У нас наступні 5 хвилин. У попередньому відео я трошки не так сказав відносно того, чи можу я підібрати дати, чи можу я підібрати <laughs> список продуктів. Звичайно, є спеціальна програма, над якою працював 15 років, вона вже працює, є в житті, вона 25 років. Тому на будь-яку дату я можу підібрати список продуктів, які корисні для здоров'я.
А чи є дні, коли краще голодувати, а коли краще набирати енергію через їжу?
Як показує статистика, яку ми дослідили з сином Олександром, то найкращі дні для лікувального голодування, або для голодовки, як кажуть, це протифаза. Протифаза по місяцю, це 29,5 діб, і <coughs> по сонцю. Або ж, якщо людина народилась 1 січня, то 1 липня в неї яма. Тобто в період півроку від дня народження або півроку після дня народження, ну, звісно, там плюс-мінус там тиждень, два, 10 днів, скільки людина захоче. Оце в самий час найкраще починати оте лікувальне голодування. От. А по місяцю тут треба знати свою місяцеву добу народження і голодувати, починати голодування в цей період.
Тобто людина, яка не знає свою місяцеву дату народження, вона має десь це дізнатися, краще, мабуть, до нас звернутися, я так думаю.
Елементарно дізнатися, коли людина народилась, яка місяцева доба народження, то це найпроще, найшвидше звернутися сюди і отримати відповідь.
Добре, тут зібрались люди, які слідкують за своїм здоров'ям, за своїм зовнішнім виглядом, і тому питання, наступний такий блок стосовно спорту та енергії. От скажи, будь ласка, як правильно треба тренуватися, щоб не нашкодити собі?
Знов таки, це базується на <clears throat> десятках, сотнях тисяч прикладів, які я дослідив і через статистику пропустив. Найкраще тренуватися тоді і особливо змагатися тоді, коли місяць знаходиться в тій фазі або ж в тій місяцевій добі, коли людина народилась. І відповідно в протилежній фазі, там успіху не буде. Ні рекордів, ні перемог. Це буде неприємність для цього спортсмена, як він не знає цього, про що ми тут розказуємо.
От я хотів запитати, чи є дні, коли не варто займатися спортом? Я думаю, що ти вже відповів на це запитання. Може, якісь доповнення будуть? Чи...
Так точно, я відповім на це запитання. От, тобто, якщо людина знов-таки народилася взимку, то всі її рекорди Влітку вони не відбудуться. Чому? Тому що там немає енергії. Це по сонцю. А те ж саме і по місяцю. От. І як показує досвід вчені, які займаються сонцем, то вони зробили таке відкриття Шапошнікова, така була 40 років тому, вона довела державну премію, отримала, що найбільші результати найкращі показують спортсмени влітку. А я подивився з іншого боку, я подивився, коли вони народились. Так вони ж народилися всі влітку. Тому вони там показують і рекорди досягають, і перемог досягають.
Тобто за місяцевими ритмами можна, мабуть, і треба планувати спортивні досягнення, правильно?
Абсолютно точно. Треба враховувати в плануванні навантажень і відпочинку, розгрузки, от, розвантаження, від навантажень, розвантажень в процесі тренування треба планувати тоді, коли організм має понижений ресурс, понижений резерв, бо це як ведмідь в берлозі, він взимку він спить.
Добре, а що важливіше у тренуванні – час, їжа чи місяцева енергія?
Важливо оптимальне співвідношення не лише цих трьох показників, а й інших. Тому це теж треба знати. А найкраще в цьому ми знаємо, бо я, зокрема, заслужений тренер України, а син Олександр майстер спорту, чемпіон України.
Добре, я дякую. Ми цей блок «Спорт і енергія» розібрали. І наступний блок я хочу присвятити психіці, стресу та рішенню проблем.
Бачиш, як ми вклалися нормально, у нас ще є час. Ну, добренько, заощадили, так заощадили. Все, підписуйтесь, дивіться, звертайтесь. Якщо ви не звернетесь, вам буде не так гарно, якби ви звернулися. Будьте здорові!